Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Світ у грудні білий-білий, хто швидкий і хто сміливий, нумо зиму зустрічати і кататись на санчатах. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Малята, про яку пору року йдеться мова? Так, про зиму. А про які місяці згадується? Вірно, про грудень, січень та лютий. Грудень – перший місяць зими. В народі кажуть, грудень – ворота зими, або грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. У грудні часто буває похмура і непривітна погода. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Січень – це другий місяць зими, середина зими. У народі кажуть, у січні сонце повернуло на літо, а зима на мороз. Січень наступає, мороз людей обіймає. Січень січе і морозить, а дід із лісу дрова возить. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але дуже морозні дні. У січні земля охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше промерзає. Лютий – останній місяць зими. Має назву таку за снігопади і люті морози. Зима не хоче покидати землю. Довкола ще багато снігу, часто бувають хуртовини. Дітки, а ви знаєте, що таке хуртовина? Снігопад і хуртовина – це одне й те ж саме явище. Снігопад – це коли сніг падає з хмарин на землю, а хуртовина – це коли вітер піднімає сніг із землі і несе його. Хуртовина велика, виникає лише тоді, коли є сніг, сухий, пухнастий, який недавно випав, і коли дме сильний вітер. Своєрідні прикмети лютого – це мінливість погоди. Сильні вітри з морозами поступаються місцем відлигам. Останні дні лютого звуть весною світла. У лютому пригріваються стовбури дерев. Навколо них осідає сніг, темнішає.
Помітно, як змінюється колір доріг, зменшується на них сніговий покрив. Вітер здуває сніг з пагорбів, оголює їх. Інколи тому й кажуть, лютий зиму видуває, весну чекає. Скрізь зима. Та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині. То ми знаємо, що це іній. Дітки, а ви бачили таке чарівне казкове видовище, як іній? Це дуже-дуже красиво. З чого ж він утворюється? Іній може з'явитись як у хмарну, так і в ясну погоду. Іній утворюється, коли повітря тепліше, ніж поверхня предметів. Малята, а ви бачили взимку візерунки на склі? Вони бувають ось такі, і такі, і багато-багато інших. Це мороз розмальовує скло своїм чарівним пензлем і, звичайно ж, водою. Тепла водяна пара, непомітна для нашого ока, осідає на склі. Там охолоджується і перетворюється на крихітні кристалики льоду. Щоб впевнитися, що малюнок з води, прикладіть до скла пальчик. Що відбувається? Вода розтає і візерунок зникає. Ось які чудеса ми можемо побачити взимку. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Хлопаєм, топаєм». Я буду називати речення, а ви, якщо згодні зі мною, хлопаєте, а коли ні, то топаєте ніжками. Тож починаємо. Взимку йде сніг. Взимку здіймається хуртовина. Взимку розпускаються листочки на деревах. Взимку замерзає вода на річках та озерах. Взимку весело співають пташки. Взимку діти ліплять снігову бабу. Новий рік відмічають взимку. Взимку дуже-дуже красиво. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами закріпили знання про зиму, про зимові місяці, про такі зимові явища, як хуртовина, іній, мороз. Ви були дуже-дуже уважні. Дякую вам, малята. До побачення!